У Харкові після російського удару тривають рятувальні роботи. Запорізька атомна електростанція втратила живлення з однієї високовольтної лінії. Це вже 12-й блекаут від початку окупації. Трамп заявив про успішну операцію США проти Венесуели та затримання Мадуро. Подробиці обіцяють пізніше. Про все більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, зверніть, будь ласка, увагу, якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», це значить, що ви ще не підписані на мене. Натискайте, будь ласка, сюди, на цю кнопочку, ось сюди. Щодня готую для вас новини з перевірених джерел. Натискайте ось тут. Заміна головнокомандувача ЗСУ не планується, заявив Зеленський. У Харкові вже добу тривають аварійно-рятувальні роботи на місці російського удару. Під завалами можуть перебувати ще п'ятеро людей. Ймовірно, під час вибуху вони були в офісній будівлі. Зв'язку з ними наразі немає. Внаслідок атаки загинули двоє людей: трьохрічний хлопчик і 22-річна дівчина. Поранення дістали 27 людей. Співчуття рідним та близьким. Руйнування значні, пошкоджено понад 30 житлових будинків і лікарню. Вночі внаслідок бойових дій Запорізька атомна електростанція втратила живлення з однієї з високовольтних ліній, заявляє Міненерго. Від початку окупації на ЗАЕС зареєстровано 12 блекаутів. Останній такий випадок стався менше ніж за місяць тому. США успішно провели великомасштабну операцію проти Венесуели та її лідера Мадуро, який разом зі своєю дружиною був схоплений і вивезений з країни, заявив Трамп. Операція була проведена спільно з правоохоронними органами США. Подробиці будуть повідомлені пізніше. Сьогодні об 11 ранку в Мар-а-Лаго відбудеться прес-конференція. До кінця лютого можуть завершити підготовку законопроекту про вибори та референдум, заявив нардеп. Серед можливих варіантів провести президентські вибори одночасно з референдумом про мирну угоду. А як ви вважаєте, це правильне рішення чи ні? Проводити і вибори, і навантажувати ще й громадян мирними перемовинами чи мирною угодою? Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю, шановні глядачі.